Всім доброго дня. Починаю робити гарбузову сівалку на 3 рядки. За основу взята рама з картопляного культиватора совєтського п'ятиряднього. Так, зняв я два кріплення і ці розсунув. Поставив на самий край, з краю по центру і знову з краю. Ось так буде приблизно виглядати сошник із СЗ з поводочком, можливо, усилиться поводок. Зверху буде стояти висівний бункер із механізмом із вінницької сівалки ручної. Ну і привод буде, наверно, ззаді буде колесо. Виходить приблизно міжраддя 1,44 м. Маркер. Я думаю, цей маркер треба буде дліншого робити. Цей також є. Ось так воно виглядає. Його треба ще розібрати. Поворушиться все. Два готові. Приблизно це все отак буде виглядати. Три рядки. Бачок з вінницької сівалки. Якось так.